Доброго дня! Перед вами акумуляторний багатофункційний інструмент GRO 12V-35. Хоч Bosch і викупив Dremel, хоч і у Dremel набагато більше асортимент багатофункційних інструментів, але все ж таки Bosch залишається Bosch. Чому? Тому що тут використовуються акумулятори від стандартної професійної техніки 12-вольтової. Постачається він ось в такому яскравому, дуже зручному ельбоксі. І тому потужність у нього перевищує максимально більше, ніж у Dremel в більшості його модифікацій. Тому люди вибирають і Bosch, хоч він трошки і дорожче. Давайте подивимося, що він собою уявляє. Ось такий багатофункційний інструмент. Тут цанга, яка фіксується. Є можливість регулювання обертів. Оберти регулюються від 5000 до 35 тисяч обертів за хвилину. Є показник зарядки акумулятора. Акумулятори стандартні використовуються для професійної серії. Сам дремель прорезиновий, бачите, тут так доволі товста, зручна резина, яка забезпечить, що він не поцарапається і дуже зручно його тримати в руках. Цанга дуже просто відкручується. Тут вставляються на 3,2 мм різні приспособи. В комплекті, крім самого цього інструменту, зарядний пристрій, який забезпечує 4 ампери за годину зарядку. За півгодини він зарядить ось такий акумулятор. В комплекті також є два акумулятора 2 амперні. Ну, звісно, в комплекті йде L-бокс і два вкладиші. Крім того, в комплекті ще ось такі тут приспособи. Я так розумію, це додаткова запасна цанга для зажиму. Це для зажиму різного абразивного інструменту і ключик. Ну і тут декілька абразивних кругів, не знаю скільки. Ось так, в такій яскравій гарній коробочці, яку зручно покласти і доповнювати різними причандалами. Такий інструмент, як на мене, має бути в кожній хаті, в кожній квартирі, тому що він постійно знаходить застосування. Не завжди ви використовуєте величезну болгарку, яка і незручна, і підлізти. А цим інструментом можна підлізти до досить незручних місць. Звісно, крім того, я не сказав, що є ще і підсвітка.
яка забезпечує підсвітку в зоні різа. Ось такий, як на мене, шикарний інструмент за досить невеликі кошти. Запрошую вас, щоб ви його у мене придбали, або інший інструмент Bosch. Всього найкращого, будьте здорові, звертайтесь.